Уряд Сполучених Штатів звинуватив Росію та підтримуваних нею сепаратистів у порушенні мінських домовленостей. Вашингтон попередив Москву про нові наслідки у разі продовження таких дій.
We continue to see an increasing disparity between what Russia and the separatists say and what they do.
Ми продовжуємо бачити зростаючу невідповідність між тим, що Росія та сепаратисти говорять і що вони роблять.
This disparity threatens the Minsk agreements and stability in the region.
Ця невідповідність підриває мінські домовленості та стабільність в регіоні.
Russia and the separatists claim to be honoring the ceasefire, but in reality they are violating it on a regular basis and are encroaching further beyond the ceasefire line, including recent attacks on an important bridgehead in northern Luhansk.
Росія та сепаратисти заявляють, що дотримуються припинення вогню, а насправді вони порушують його на регулярній основі. Вони продовжують просуватися за лінією розмежування, включаючи підрив мосту північніше Луганська.
Yesterday, Russia-backed separatists also launched an attack on the village of Pisky, where OSCE monitors were inspecting a checkpoint.
Сепаратисти обстріляли селище Піски, де працювали спостерігачі ОБСЄ.
We condemn this attack and indirectly injured up to 7 Ukrainian troops and placed the OSCE monitors in danger.
Ми засуджуємо ці атаки і висловлюємо вдячність спостерігачам ОБСЄ, які продовжують працювати в регіоні попри загрозу власному життю.
We commend the OSCE for continued monitoring, even at the risk of personal harm, and we reiterate our call for unfettered access for OSCE monitors.
Ми закликаємо сторони надати повний доступ ОБСЄ для моніторингу ситуації. Ціна для Росії та підтримуваних нею сепаратистів буде лише рости, якщо вони не виконають мінські угоди.
Russia and the separatists it backs will face increasing costs if they do not implement their Minsk commitments. Finally, we take note.